Розповісти про такий проект, як «Інтерактивний Львів». Оля, будь ласка. Центр міської історії, Ольга Заречнюк. Зараз у нас включиться проектор.
Доброго дня всім. Мене вже Євген представив, мене звуть Ольга Заречнюк, я працюю в Центрі міської історії, і я вам розповім про проект «Інтерактивний Львів». Я, власне, є... Перепрошую. Я є його координаторкою. Насправді це є дуже складний проект, до нього залучена велика кількість людей, і ми займаємося дуже різними речами. І я спробую зараз коротенько пройтися по тому, що ми робимо. Так мене краще чути. Ми не є музей, ми не є архів, ми себе позиціонуємо, можливо, якось так ближче до, можливо, енциклопедії. Тобто, загалом, це, якщо так дуже широко сказати, це є проект про історію міста у формі веб-сайту. Тобто він існує тільки в формі веб-сайту і ніяк інакше. Тут зібрані матеріали, вони, головною нашою такою особливістю є, що всі зібрані матеріали, вони обов'язково мають мати просторову прив'язку. Тобто обов'язково все повинно бути на карті. І це є головний принцип. Тобто, власне, веб-сайт складається з багатьох сторінок, з різних матеріалів, але от основний такою точкою входу є карта. Тобто я тут хотіла б сказати кілька слів про наші принципи, тобто чому ми це робимо, як ми це бачимо. Для нас важливо, що є дослідницькі матеріали про місто, про якісь окремі тематики, які відбуваються у місті, про окремі історії, про окремі місця. І ми би хотіли, щоб матеріали були більш широко доступні. Тобто часто буває таке, що є дуже цікаві тематики, які піднімаються десь у наукових монографіях чи в статтях, у якихось збірниках. І часто до них немає як такого доступу, це якось там пов'язано з якимись труднощами. І тому ми хочемо збирати такі цікаві матеріали і публікувати їх на сайті, де їх завжди можна прогуглити, скористатися пошуком і вийти на цікаві тематики. Друге, це, ну, це доступність, вона дуже перекликається, тобто, оскільки це є веб-сайт, тобто цим можна користуватися постійно, це не є обмежено там часом роботи бібліотеки чи архіву, не потрібно якихось додаткових дозволів, документів, тобто завжди можна скористатися. А також матеріал часто, який є академічним, він є доволі складною мовою, який не завжди є доступний, там, скажімо, студентам чи людям, які просто цікавляться певною тематикою, але не є професіоналами. Тобто цей наш проект теж є для таких людей.
Візуальність. Тобто, звичайно, що основу складають тексти, які є написані під проект, але завжди мусить бути ця візуальна складова. Тобто ми що далі, то більше ми прагнемо до того, ну не тільки ми, там, Центр міської історії, а загалом, типу, всі інтернет-проекти, вони звертають увагу на те, що потрібно якомога більше візуальної інформації, яка є більш наочною, яка підкреслює ті теж наші якісь тези, які ми використовуємо. І, звичайно, завжди, коли ми працюємо з веб-сайтом, це теж не є просто набір якихось окремих елементів, це дуже важливо, як вони між собою пов'язані, як ними користуватися, і це має бути зрозуміло, зручно, ну, якось і візуально приємно. Це є дуже складний, тривалий процес, але ми намагаємося з ним якось працювати. І залученість, я би ще відзначила, тобто це дуже важливо в цьому проєкті, це те, що його не може зробити людина, ну, там, одна людина, його не може там зробити там, кілька людей з однієї галузі, це завжди є така досить широка співпраця. В першу чергу це, звичайно, є дослідники, які творять основний вміст сайту, тобто це є там дослідницькі тексти, тобто це може бути історія, може бути архітектура, може бути соціологія, ну, там можуть бути різні міждисциплінарні предмети. У нас завжди працюють фотографи, тобто ми робимо сучасні фотографії міста, які ми підв'язуємо під описи конкретних будинків, міст, там, наприклад, парків, вулиць тощо. Веб-дизайнери, вони теж є дуже важливими людьми, власне, без них ми не створимо інтерфейсу, тому що, можливо, наприклад, дуже, дуже гарно знати, як написати текст, але як зв'язати все докупи є доволі складно. IT-спеціалісти, тому що коли там у нас є там база даних, у нас там є карта, тобто це все є такі цифрові засоби, які ми використовуємо, і постійно треба шукати щось нове, потрібно, щоб це працювало, і підтримувати цю роботу. Ну і, звичайно, координатори та контент-менеджери, тобто люди, які наповнюють базу даних і які координують цей загальний процес, які не обов'язково повинні бути, власне, фахівцями в якійсь галузі, які названі вище, але вони мають розуміти роботу цих людей. От. І ще таке, що наш проект існує вже, ну, він почався ще десь у 2007 році, тобто він є довготривалий, він змінювався. Тобто, якщо б я вам зараз показала картинку, як виглядав проект у 2008 році, це була б трошки інша історія. Тобто він розвивається, наповнюється, але він так не тільки розростається, а й також з'являються в ньому абсолютно нові речі. Тобто потрібно в такому проєкті завжди треба вміти мислити стратегічно, тобто до яких цілей ми хочемо прийти і якими засобами, але з іншого боку ми завжди маємо цю можливість гнучкості і додавання чогось нового.
От, про що ми розповідаємо, тут я вже так коротенько згадувала, але це такі основні тематики, що піднімаються. Це історія міста, його там окремих дільниць чи історичних періодів. Тобто може бути, що ми там, наприклад, беремо дільницю Підзамче і її розпрацьовуємо. Історичні періоди, там, наприклад, у нас є проєкт, який зараз відбувається про повсякденне життя під час Другої світової війни у Львові. От. З іншого боку, теж у нас таким дуже важливих фокусів є історія архітектури і містобудування, тобто яка в нас постійно виникає. От. Так, якщо вже перейти більше до суті, до складових проекту, то у нас є така енциклопедична частина, бо тут, як я вже говорила, ми свій проект в великій мірі бачимо саме як енциклопедію. Тобто це є база даних, вона складається з текстів, з галерей фотографій. Це переважно розробляється на об'єкти, як ми їх називаємо, тобто це є будинки, окремі території, парки, вулиці, пам'ятники, що завгодно. Тобто переважно це є споруди. З іншого боку, це можуть бути якісь певні історичні організації, інституції, це можуть бути якісь окремі постаті історичні чи події. От на сьогодні у нас є понад 1000 архітектурних таких містобудівних об'єктів, про які можна почитати на сайті, близько десь там 100 біограм персоналій, 40 там історичних подій, і є в нас такі окремі теми, які є підбіркою певних матеріалів, які якось мають певне логічне таке групування, і є авторські дослідження, які дуже цільово розробляються. Про них детальніше трохи далі. От, я би коротенько би згадала про нашу внутрішню структуру. Ми маємо свою теж певну систему, яка розроблялася теж не один рік. Тобто у нас є певна система метаданих, за якою ми зберігаємо нашу інформацію. Тобто, переважно у нас все, що прив'язано до простору, тобто це є об'єкти, вони є прив'язані через адресу сучасну. Тобто у нас погруповані всі вулиці, площі Львова, вони кожен має присвоєний якийсь свій певний номер, і це ми керуємося при найменуванні окремих файлів, які зберігаються там, скажімо, на сервері. Тобто є окремо на сервері, є окремо цей сайт, і тобто це є, власне, такий кадр з нашої системи CMS, тобто Content Management System. І тут я можу відмітити, що кожен об'єкт має свій певний шифр, він має, як він відображається на сайті, тобто яку він отримує адресу, в нього є координата, власне, конкретна точка на карті, є також дата будівництва, тобто від і до, і є також дата функціонування, коли ми говоримо про об'єкт, який вже не існує, або якщо це є організація. І також вони поділені в нас за типами, що це за тип споруди, чи що це є там за історична постать, чи історична подія. Вони тут всі не потрапили, але це так в загальному.
От, тобто, крім цієї енциклопедичної частини, звичайно, це все відбувається на карті. От. Ми використовуємо сьогодні всім знайому Google Mapу. Справді зараз можливості є дуже великі, є дуже багато різних карт, з них багато є у вільному доступі, і з цим можна працювати. Тобто це не є щось дуже складне. Також сьогодні ми вже теж таки розробили засоби, коли можна накладати історичні карти на сучасну карту. Тоді це, ну, з'являються такі нові дуже цікаві способи, щось можна побачити. От. І також хочу відмітити окремо інтеграцію з міським медіаархівом, про який розповідав мій колега. Тобто ми використовуємо історичні архівні зображення, фото, відео, карти, інтерв'ю, які зберігаються. Тобто вони завжди зв'язуються з нашими текстами. Нам це дуже важливо, щоб були всюди проставлені зв'язки, щоб як ви заходите з однієї точки, можна вийти з абсолютно іншої, але це все має якусь таку логічну лінію між собою. От. А друга частина нашого проекту – це якби ми застосовуємо нашу базу даних, щоб працювати над дослідницькими проектами. Тобто, що стається після оцифрування, що стається вже після того, як у нас, наприклад, тексти є там переведені у цифровий формат. Тобто ми працюємо над різноманітними проектами, про які я покажу ще приклади, тобто вони включають такі традиційні дослідження, а з іншого боку, нам дуже важливо, власне, як вони будуть показані на сайті, як їх розробляти і як найкраще ілюструвати якесь певне дослідження. От. Тут якраз хочу показати приклад, як виглядає от опис будинку, тобто це якийсь такий енциклопедичний засіб. Тобто у нас є завжди кілька головних речей, це, як ви бачите зліва, це є дослідницький текст. Він переважно розробляється людьми, які є істориками архітектури, якщо це про будинок йдеться, або іншими людьми, які є спеціалістами в певній галузі. Вони розробляються згідно певного формуляру, до якого є дуже чіткі вимоги, тобто що мусить бути вказано в цьому тексті і які теми мають бути розписані чіткіше. Завжди є позначення на карті, тобто іноді є не дуже не є конкретно відоме місце розташування, але тоді воно максимально наближено, намагаємося його повторити. Є галерея зображень, тобто є сучасні фотографії, це є нам дуже важливо, ми завжди відштовхуємося від того, що є сучасне, щоб йти в минуле. Тобто і таким чином може виникати кілька нашарувань. Наприклад, тут в тексті ви теж можете зустріти, що, наприклад, от на цій ділянці сьогодні існує цей будинок, але там також згадку, що до того там теж щось було. І ця тема може потім окремо теж ще розпрацьовуватися. Також от на цьому прикладі можете побачити, ми також цифруємо архівні матеріали. Переважно це є Державний архів Львівської області, який має дуже великі матеріали, пов'язані з історією будинків. Там часто є креслення, і ось тут є, власне, такий приклад. Тобто ми їх дуже цільово цифруємо, тобто не цифрування заради цифрування, а заради конкретного дослідження.
Як, власне, і в цьому випадку. І власне, от справа можете побачити там ці певні пов'язання з іншими проектами або з іншими матеріалами. Там також, якщо там гортати вниз, там можуть бути там лінки на якісь пов'язані файли в інших проектах, десь навіть за межами нашого проекту. От. Тут такий от невеличкий проект, який ми зробили минулого року. Тобто, от, як можна зібрати цих кілька описів разом. Тобто це, от, власне, такий приклад, над яким працювала я. Є невеличка вулиця Богомольця в центрі міста, власне, де знаходиться наш офіс. І ми так дуже приділяли таку увагу цій вулиці, її історії, бо вона справді цікава з точки зору архітектури і особливо містобудування. І тут ми спробували такий формат так званого лонгріду, тобто коли є багато ілюстративного матеріалу, і вони перемежовуються з текстом коротким, там далі ще з'являється карта, там, ну, і ще додатково туди додаються окремі невеличкі такі статті. Він дуже є такого популярного формату. Іншим прикладом, який я би хотіла би згадати, це проект, який ми ще не завершили, але він ось-ось скоро буде вже доступним. Це є проект про дільницю Підзамче, місця та простори, називається, його писав наш дослідник Андрій Бондаренко. І тут було дуже, власне, це була така перша спроба, як же ж робити, власне, цифровий проект. Бо тому що десь зрозуміло, як написати дослідження будь-яке, але як його завізуалізувати, тут у нас стояли такі досить складні питання. В результаті ми десь спільно до цього прийшли, тобто це працював Андрій, це працювала наша керівниця проекту Оксана Дудко, і працював Андрій Лінік, який є дизайнером, і, тобто, і це ми ще завершуємо. Тобто це є от один такий приклад, тобто в нас є карта, в нас є певні об'єкти, певні місця, які не завжди є дуже детально досліджені, але вони є згадані. І в нас, звичайно, є дослідницькі тексти, які тут є найважливішими, власне, у цьому проєкті. Ось, так що я сподіваюся, що десь там вже дуже скоро цього літа вже він буде доступний для всіх, щоб з ним познайомитися. Ще одним таким проєктом, який я би хотіла би згадати, він не є так вже якби цілком частиною інтерактивного Львова, але він з нього вийшов. Цей проєкт називається «Вулиці Львова». Тобто, ну, от у вас є пошук, можна ввести назву вулиці, можна внести кілька літер, і зразу з'являються підказки. І таким чином можна знайти вулицю, її історичну назву. Тобто ми намагалися внести якомога більше назв і такий довідник зробити, як перейменовувалися вулиці і в яких роках це відбувалося.
Власне, крім того, цей проект більше нічого не робить, але це є дуже, дуже складна схема бази даних. Насправді, коли до одного об'єкта може підв'язуватися ще дуже багато об'єктів, вони показуються на карті, от, наприклад, там підсвічена, власне, зараз вулиця князя Романа. Часто вулиці вони складаються з кількох відрізків, або навпаки, вони розділялися, тобто по-різному буває. І тут є ще такий от засіб використаний, накладання карт історичних періодів, тут така напівпрозорість поставлена. От. І ще один проект, над яким ми ще працюємо, він ще взагалі не є доступний, це взагалі такий зовсім новий, ще новіший формат. Проект називається «Уявна мапа літературного Львова, плюс-мінус 1939 рік». Ми його робимо спільно з дослідниками-літературознавцями. І, власне, вони підняли таку дуже цікаву складну тему, яка і потім для них, перед ними поставила дуже багато запитань. Тобто ми намагалися використати вже не стільки от звичайну Google мапу, а, як ви бачите, таку зовсім уявну мапу. Тобто там в ній перемішані і окремі історичні особи, які письменники, поети з того середовища, з іншого боку є місця, в яких вони перебували, в яких вони працювали чи в яких вони жили. І вони всі між собою пов'язані. Тобто там зв'язки часто побудовані через дослідження літературних джерел і через те, як одні письменники згадували інших у різних контекстах. Ну і разом з тим є біограми для цих людей, є описи до будинків, тобто це окремо ми цей проект теж розробляли, є візуальний матеріал, ну, і такі загальні дослідницькі тексти. От. Також, що можна робити далі з нашою базою даних? Ми, зокрема, готуємо виставки, тобто це є такі загальноцентрівські проекти, але ми в них включаємося. От, в 2013-2014 році ми, власне, готували виставку «Минуле у цифрі. Місто, історія та цифрові технології», і ми там представляли свої проекти, а також інші речі, пов'язані з цифровою історією і публічною історією, тобто яка має промовляти якби до таких більш широких аудиторій і показати приклади, як ми намагаємося це робити, як ми намагаємося якось розвиватися у цьому напрямку. Другий такий більш недавній приклад, це така дуже маленька виставка, яка відбувалася на Новому Львові. Ми вже досліджуємо цю дільницю якийсь час, і на 2017 рік ми плануємо такий більший проект, який, власне, буде у нас. А це поки що такий, можна сказати, початкова така спроба, тобто спільно з проектом «Громада у дії» ми зробили таку невеличку виставку, яка повішена на паркані школи номер 69 на вулиці Запорізькій. Тобто було дуже теж цікаво почути відгук від людей, які там мешкають. Ну, оце так, якщо коротко, буду дуже рада відповісти на ваші запитання.
Ще я забула сказати дуже швиденько, буквально от минулого місяця ми почали ще новий такий розвиток публічного напрямку, ми проводимо міські прогулянки. Тобто це подібно як екскурсії, але ми намагаємося просто ходити по місту, вибирати якусь таку цікаву тему і просто на прикладах якихось окремих об'єктів розповідати якусь певну історію. От я, наприклад, проводила по архітектурі функціоналізму 30-х років, це от фотографія зліва, а справа це теж наша дослідниця Юлія Богданова з Львівської політехніки, яка займається теж тематикою і Нового Львова, і модернізму загалом. Тобто от, її теж проводила тоді, власне, для мешканців цієї дільниці.
Дякую. Чи будуть у когось якісь питання?
Так, дуже дякую, дуже цікава презентація. Власне, я б хотіла вас попросити уточнити, власне, що ви маєте на увазі під інтерактивним Львовом, як методологія, так? І дуже коротенько для такої публіки, можливо, не професійної в плані організації цифрової інформації, ви згадували про цифрова історія, так? Про що це? І якісь приклади, принаймні, оцифрування. І що ось на тому, у тій презентації, яку ви презентували, власне, є, що ви вважаєте, чи що називається як технологія оцифровування, так? Проект, цифровий проект, так?
Дякую за запитання. Значить, справді, зараз є дуже багато цифрових проєктів, не всі з них є цифровою історією. Звичайно, є такі проєкти, де просто піднімається питання те, що потрібно оцифрувати якісь певні збірки в архівах, в музеях, бібліотеках. Але, власне, цифрова історія, як ми вирізняємо, це те, що ми вже робимо далі вже з цими певними цифровими і оцифрованими матеріалами. Тому що є матеріали, які зразу є вже цифровими, а є або які там вже спеціально створюються, а є, власне, ті, які переведені з аналогового в цифрове, і вони подалі використовуються. Тобто з цим працюють там історики, дослідники, і які можуть брати участь у тому, щоб за допомогою своїх досліджень перейти у цифровий формат, таким чином зробити його більш доступним і більш зрозумілим, ну, який постійно буде в мережі інтернет. Це якби це щодо першого питання. А друге, перепрошую. А і приклади. Ну, прикладів насправді дуже... І ще було питання інтерактивності. Власне, от інтерактивність у нас виходить з того, що в нас є карта, і в нас є дуже багато способів, як можна якийсь матеріал переглядати. І відповідно від кожного запиту буде залежати те, що ви отримаєте. Тобто це є один з таких підходів, власне, інтерактивності. І в нас, власне, є дуже важливо оця, ну, власне, карта. Тобто, що все до неї прив'язується, і Відповідно, це
Якщо можна питання уточнення, чи правильно я розумію, що все поєднано зі всім, тобто там нема прямих лінків, це є велика хмара поєднань, так?
десь ось так. Ну, це в певній мірі є саме так, це те, до чого ми прагнемо. Звичайно, все поєднати з усім неможливо і, мабуть, і не потрібно, але якісь головні такі зв'язки потрібно вибудовувати. Тому що от у нас є медіаархів, в нього дуже багато матеріалів, але, наприклад, часто тяжко зрозуміти, наприклад, що за об'єкт зображений на фотографії чи на відео. А ми, наприклад, через карту ми підв'язуємо там конкретні фотографії там до свого об'єкту. Оце такий приклад поєднання матеріалів.
Ну, таке прозаїчне питання. Хто фінансує ваші проекти?
Ну, в нас є постійне фінансування з приватної фундації.
Прошу.
Дякую. Ще питання будуть?
Проект існує тільки у форматі сайту, а ви не думали зробити ну, там, програму якусь там для смартфонів, там, для мобільних?
Так. Ми про це думали, так, справді. Ми навіть зараз ведемо переговори там ще з одним спеціалістом, власне, є з Амстердаму, і він працював над такими речами там, і є теж одна компанія, яка вже має великий досвід у цьому, але це ще поки що так на стадії переговорів. Тобто в нас така попередня є ідея, що, власне, ми проводимо ці міські прогулянки, і це, правда, це є один формат, а аплікація – це трохи інший формат. І тут, справді, теж дуже цікаве питання ви піднімаєте, тому що треба дуже розуміти свій формат і свою аудиторію, тому що кожен формат промовляє до іншої аудиторії. Власне, сайт досить часто, я так розумію, добре працює для людей, які постійно користуються інтернетом, і дуже часто для студентів. Наприклад, коли я ще сама навчалася на архітектурі, для мене цей проект був дуже помічним. В прогулянках часто дуже приходять екскурсоводи, от можу сказати свого досвіду, теж студенти, а також люди, які взагалі не пов'язані з цією тематикою, часто це теж є старші люди. І дуже цікаво те, що вони говорять, ну я не хочу читати сайту, коли там є, там іноді буває, там щось забудеш, так зреферуєш там до чогось на сайті, а вони кажуть, та ні, та я хочу з вами поговорити. А аплікація – це теж є теж таке націлення на таких молодих людей, які постійно користуються телефоном, а також, можливо, думаю, в цьому випадку дуже теж орієнтація йде на туристів.
Ну, це на майбутнє.
Так, тобто це теж один з напрямків розвитку. Дякую, це правда, ми про це думаємо.
Дякую. Чи буде ще, маємо час ще на одне питання? Чи буде питання? Немає. Дякую, Оля. Ви гарно так перейшли від стандартів обліку, так, музейних предметів чи якихось інших даних інформації далі до віртуального архіву. І от це є приклад того, як можна це все поєднати.